Вітаю, мене звати Меланія Гомзяк, місто Кривий Ріг. Я граю маленьку серенаду Мирославу Шентюрк. Срібний місяць заблукав у хмарах, загубив він зірочку маленьку, цілу ніч шукав її до ранку, а під ранок заспівав тихенько. Аж від тої пісні серенади стало сумно квітам і деревам. Тільки старий пугач на узліссі прокричав: "Даремно, це даремно. От побачиш, завтра буде ясно. Тож знайдеш ти зірочку маленьку, будеш з нею разом до світанку малювати ніжні акварелі". Я намалювала малюнок на тему вірша "Місяць та зірочка".